Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось таку пташку. Ми вже з вами говорили, що з вирію, з теплих країв до нас повертаються пташки. Різні-різні. Уже і шпаки прилетіли, і граки вже тут, і навіть журавлі, гуси, лебеді вже поприлітали. І ось незабаром до нас прилетять ластівочки. Ось таку пташку, ластівочку, я пропоную сьогодні вам зліпити. Погляньте на неї. Бачите? Е, наша пташечка буде складатися із тулуба ось такого сіренького, голівки кругленької і крильця. Е, тож ми розпочинаємо з вами роботу. Зараз я пташечку посадю сюди на дощечку. Погляньте, у мене на тарілочці лежать, е, лежить пластилин. Погляньте, він двох кольорів. Один можна взяти або ось такий е, сірувато-бежевий, або сірого кольору, або навіть і коричнюватий, якщо є такий колір. А голівка і крильця у нас будуть обов'язково чорними. Тож розпочинаємо ліпити. Будемо починати з тулуба. Ми беремо наш пластилін. Пам'ятаєте, ми його розігріваємо в долоньках ось так, щоб він був більш еластичним, м'який. Ось так. Бачите, я його розм'яла, він пом'якшав. Тепер починаємо ліпити. Ліпити, малята, ми будемо з вами. Погляньте, спочатку ми зробимо з нього кульку, ось таку. Потім ми цю кульку покладемо на дощечку і будемо з неї робити ось таку форму, схожу на морквинку. А робити ми будемо це, погляньте, ми будемо розкочувати у ковбаску, але будемо притискати потім з одного краю ось тут більше, щоб воно розкочувалось і витягувалось ось так. Бачите, це у нас буде тулуб. Ось так ми розкочуємо долонькою, таку ковбаску робимо. Так? Бачите, вийшло. А далі ми вже будемо пальчиками ось так витягувати. Ось так. Це у нас буде хвостик. Ми тут зробимо нашої пташки хвостик. Бачите, тут у нас тулуб буде, залишається товстенький, ось такий, кругленький. А другу сторону ми ось так витискаємо. Потім ми можемо знову покласти, зараз я нашу пташечку посадю ось сюди, ось сюди на стіл, бо вона у нас падає. Мабуть, злетіти хоче.
І катаємо нашу ще ковбаску, а потім витягуємо, допомагаємо нашому пластиліну приймати ось таку форму. Бачите, малятка? Ось який хвостик буде. Потім що ми робимо далі? Ми цей хвостик ось так пальчиками притискаємо міцно-міцно, щоб він у нас був плоский. Погляньте, бачите, малята? Ось який він плоский став хвостик. Ось так. Поки ми наш тулуб з хвостиком залишаємо тут. Далі ми беремо більший шматочок пластиліну і продовжуємо ліпити. Будемо ліпити з нього голівку. Кладемо на долоньку і спочатку ми катаємо шарик, ось таку кульку, бачите? Ось. Але у пташки, погляньте, ключик, там де ключик, голівка трішки буде витягнута. Тому ми, погляньте, малята, ми ось так трішечки, трішечки, бачите, притискаємо і витягаємо. І погляньте, у нас голівка буде кругла, а там, де дзьобик, ось тут, вона буде трішечки витягнута. Тепер ми зліпили голівку і з'єднуємо з тулубом. Погляньте, бачите, як уже починає бути схожа пташечка? Ось так. А тепер ми додамо крильця. Погляньте, ми знову беремо шматочок пластиліну, катаємо спочатку ось таку кульку, а потім на дощиці ми можемо з вами, бачите, як ми й тулуб катали, з однієї сторони воно буде витягуватися. Або беремо і пальчиками, ось так його витягуємо. Витягуємо, бачите, воно у нас буде схоже на морквиночку, бачите, ось так. А потім можна на дощечки ось притискаємо ось так, розплющуємо пальчиком. Потім беремо, і у нас виходить ось таке крильце. Погляньте, воно пласке і подовжене вийшло, бачите? І ми його беремо і прикріпляємо з однієї сторони пташки. Ось так приліпляємо. Погляньте. Можна трішечки відігнути, щоб було прям гарно видно. Так, малята, беремо друге, то що пташка не зможе літати без другого крилишка. Знову катаємо кульку, потім її можна виката-, ось так на дощечки катати з однієї сторони, бачите? Ось так, ось так. Схоже на морквинку? Схоже. А потім просто притискаємо, розплющуємо його. Ось як воно виходить. Малятка, якщо пластилін дуже-дуже м'який, буває таке, що можна розплюснути просто отак ось пальчиками, двома пальчиками, бо він може приліпати до дощечки, як у мене. І погляньте, я з другої сторони теж прикріпила крильце. Бачите, ось так.
А тепер, малята, погляньте, що ми з вами зробимо. У нас зробили ми з вами е, хвостик, він такий плоский вийшов, да? Але у ластівочки він роздвоєний. Тому ми беремо стеку і ось так просто раз і розрізали навпіл, бачите? А тоді ось так роздвигаємо і трішечки його тут зробимо гостреньким. Ось таким. Погляньте. Ось так. Погляньте, яка у нас гарна пташечка з вами вийшла. Можна ще взяти біленький пластилін, як я зробила ось тут, і зробити очки нашої пташечки. Погляньте, бачите, вийшла подружка, гарна пташечка для нашої пташки, їй тепер не буде сумно. Я чекаю на ваші роботи, і разом наші пташки зроблять собі дуже гарну зграйку. І вони будуть літати усі разом. Тож чекаю на ваших пташок. До побачення!